І так, який результат ви отримаєте після проходження базової очисної програми? Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. І перше, чого ви позбудетеся, це грибка. Ви забудете, що таке цистити, молочниця, лупа. Ви не будете відчувати неприємний запах з рота і зменшиться тяга до солодкого мучного. Разом з цим покращиться ваш метаболізм і очиститься ваша печінка. Звісно, покращиться робота вашої печінки, значить налагодиться стан шкіри, нігтів і волосся. Почне краще розщеплюватись ваші жири, тому що саме за це відповідає наша печінка. Відповідно, прискориться і метаболізм. Очистити кишківник від шлаків, ядів, токсинів, від залишку життєдіяльності вірусів, грибків і паразитів. Вам покращиться самопочуття, настрій і легкість кишечника. І взагалом ви відчуєте значне полегшення. Наступне ми очистимо лімфатичну систему. У нас підуть набряки, покращиться стан шкіри, зменшаться прояви целюліта, так і пропадуть мішки під очима. І на завершення ви позбудетесь паразитів, квартиранти, які жили з вами певний час і погіршували ваш настрій, ваше самопочуття. Не буде спазмувати ваш кишково-шлунковий тракт, позбавитесь таких неприємних болів, так, шкіра стане більш чистою, пружною і ви набагато краще будете себе почувати. Тому не зволікайте, проходьте очисну програму і побачите, наскільки вам стане краще. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.